Друже, привіт! В цьому відео мова буде йти про цікавинки Північної Європи. А тим часом не забудь поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Ось Європа. І як ти бачиш, ось Україна. А ось північ Європи, яка складається з 5 скандинавських країн, до яких належать Ісландія, Данія, Норвегія, Швеція та Фінляндія. Та я впевнена, що ти про ці країни вже вчув. Адже саме звідти на Різдво до нас приїздить Санта-Клаус. Там дуже довга і холодна зима, проте там є багато цікавинок. А почнемо ми їх розглядати з Ісландії, країна гейзерів та ельфів. Гейзер – це такий собі гарячий фонтан. Так, ельфів. Місцеві мешканці наскільки вірять в їх існування, що навіть малюють карти ельфійських поселень. Ельфи – це містичні істоти, напівпрозорі, нижчі за людей і мають гостренькі вушка. А ще важко уявити Ісландію без льодовиків та північного сяйва. Наступна країна, яку ми розглянемо, це Данія. Данія має не таку холодну та довгу зиму, як інші країни Північної Європи, проте вона славиться великою кількістю островів. А ти, мабуть, знаєш, що таке острів? Так, ти правий, острів – це шматочок землі на морі. А ще в Данії багато велосипедистів. А також Данію можна вважати батьківщиною Лего. Саме данець винайшов знамениті кубики Лего. Цікавий факт, що назва Лего походить від данського «leg godt», що в перекладі означає «грай добре». Наступна країна, яку ми розглянемо, просто вражає красою своїх зимових пейзажів та суворим кліматом, а також неймовірною кількістю лижників. І це Норвегія. Норвежці – нащадки славетних вікінгів. А ще це єдина країна Північної Європи, в якій мешкають білі ведмеді. Та буває так, що вони полюють на людей. Наступна країна, яку ми розглянемо, це Швеція. Це теж північна країна, в якій дуже довга зима, яка триває не менше, ніж півроку. Там багато снігу, льодовиків, північне сяйво, а також, як і в Норвегії, багато лижників та велосипедистів. І остання країна, яку ми розглянемо у Північній Європі, це Фінляндія. Вона теж славиться холодними зимами, льодовиками, снігами, лижниками.
Велосипедистами теж. І ще одна цікавинка, якою славиться Фінляндія. І ні, це не північне сяйво, яке теж можна спостерігати в Фінляндії. Це відома сім'я мумітролів, яка була створена фінською письменницею Туве Янссон, яка написала свої затишні, але глибокі історії про родину мумітролів. Мумітроль – це вигадана істота, схожа на білого бегемотика. Можливо, ти знаєш більше цікавих фактів про якусь з цих країн. Напиши, будь ласка, в коментарях. Нам цікаво буде дізнатися теж. А так, бажаю тобі гарного дня і до нових зустрічей на каналі Підготовка до школи. Готуємося до школи разом!